Картопля, морква, буряк, капуста, різні крупи та макаронні вироби зібрала громада села Заболоття для мешканців деокупованих територій. Приносили усе в центр села і одразу вантажили.
Певно, як господиня, таке і те, що довше зберігається, те, що можуть довести. І взагалі по можливості долучаються до всіх закликів, де хто якусь інформацію чує. І допомагаємо, як можемо. Звісно, це спільна гора, спільна проблема, і ми маємо спільно її долати.
Організував збір продуктів один із мешканців села. До нього звернулися жителі Ірпеня, які постраждали від російських обстрілів, залишилися без домівок та майна.
Дякуючи жителям села, які відгукнулися позитивно, принесли, як то кажуть, продукти харчування нашим воїнам. Дякуючи, вони теж оце, що в машині лежить, це вони теж допомогли, як то кажуть, своїх пайків виділили для постраждалих районів нашої України. Долучився Олег Ординат, директор хлібзаводу, виділив тонну хліба, огірків з теплиць так само. Також він і заправляє, спонсорує, як то кажуть, заправку машин.
Підприємці завжди підтримують такі ініціативи. Ми повинні єднатися та допомагати один одному, каже керівник хлібозаводу Олег Ординат.
Люди, які проживають, позбавлені можливості працювати і як наслідок не мають можливості забезпечити себе мінімум того необхідного, що дало би змогу їм жити.
Автомобіль з допомогою від Заболотівської громади вже ввечері поїде до Ірпеня, щоб зранку там змогли посмакувати свіженькою випічкою. Юлія Крищук, Юлія Жарінова, канал «Енергоатом».